Львів є особливим містом. І кожен львів'янин, який має змогу жити в нашому місті, відчуває це по-особливому, по-своєму. А сьогоднішня ситуація, яка є в країні, вона додає ще більшої специфіки, вона вже однозначно додала більшого патріотизму. І святкуючи 758 рік, тепер це вже подія не лише міста, це подія всієї країни, тому що у Львові вже живе понад 1500 кримчан, а схід України дуже дивиться на Львів, як ми поводимося, про що ми думаємо, як ми їх підтримуємо. Тому сьогодні важливо, Львів несе місію не лише міста Західного регіону, Львів несе місію всієї України. І кожен львів'янин, він є особливим, він є неперевершеним. Це львів'яни доводять щодня в буденних справах, в величних справах, хтось в меншій справі, прибираючи вулицю, хтось в більшій справі, керуючи тою чи іншою компанією, але наше місто є особливим. І важливо, щоб ми це пам'ятали кожної години, кожного дня і кожної хвилини. Зі святом!
Доброго дня, шановні львів'яни! Вітаємо вас з Днем міста. Бажаємо щастя, добробуту і повного столу.
Цього року Львів святкує 758-му річницю заснування свого міста. 1, 2, 3 і 4 травня буде чимало заходів і в центрі міста, і в районах у місті, присвячених, власне, цій події. Ми всіх запрошуємо долучитися до заходів, запрошуємо гостей приїжджати до Львова і відчути тут атмосферу справжнього, дружнього, патріотичного і єдиного міста. Запрошуємо.
Львів'яни, я вас вітаю з Днем міста, бажаю вам щастя, здоров'я. Ми єдина Україна! Героям слава!
Шановні колеги, львів'яни, гості і всі, хто в ці дні буде знаходитися в нас у Львові. Для кожного з нас, для кожної нас людини є важливо, коли ми говоримо про свої святкування свого дня народження. Ми готуємося, ми складаємо план, ми запрошуємо гостей, ми переживаємо, ми дбаємо про наш зовнішній вигляд, ми дбаємо про наше духовне наповнення. І абсолютно аналогічно є святкування Дня міста. День міста – це є те, що ми говоримо, хто це таке є, де ми живемо, чому ми, власне, живемо в цьому місті, хто наповнює це місто. Хотілося, щоб цей день для нас насправді став святом. Святом як день народження, святом, до якого ми готуємося, святом, до якого ми запрошуємо найкращих своїх друзів і знайомих. Свято, коли ми поважаємо один одного, свято, на якому ми чекаємо, свято, яким ми готові після себе, як після кожного свята, коли ми прибираємо нашу оселю, свято, яке залишить нам чисте місто, свято, яке залишить нам гарні спогади, свято, яке дасть нам додаткові емоції, свято, яке дасть нам комусь, можливо, ще одне побачення, свято, яке допоможе нам цей час провести насправді гарно і святково. Це є травень, це місто, коли це період місто цвіте, це місто, коли наповнюється квітами, запахами, подіями і зустрічами. Свята нам кожному в душі.
А ми розпочинаємо святкування дня народження нашого рідного міста вже 3 числа о 11 годині. Ми запрошуємо всіх на святкову ходу на проспект Свободи. Відразу після цього ж розпочнемо масштабне святкування 758-ї річниці нашого міста. Бажаємо всім доброго настрою, міцного здоров'я, посмішок і доброго святкування. І пам'ятаємо, Lviv – це ти, це твоє свято.